Як швидко схуднути на інтервальному харчуванні? Я дам вам три поради, які значно пришвидшать ваш процес схуднення. Перше, якщо ви практикуєте інтервальну схему шістнадцять на вісім, переходьте на більш радикальні схеми вісімнадцять на шість або двадцять на чотири. Прийомів їжі у вас має бути два за цей проміжок часу, тобто вісімнадцять або двадцять годин голоду, шість або чотири години на прийом їжі. При цьому не треба зменшувати ваш калораж радикально, він має бути не меншим, ніж ваш базальний обмін речовин. Друге, кожні десять днів робіть період голоду тридцять шість годин. Це буде неважко зробити, якщо ви в місяць або більше практикуєте інтервальне харчування. Саме після місяця або двох варто переходити на такий режим. Кожні десять днів тридцять шість годин голоду. Це дозволить значно підвищити вироблення гормону росту, це значно знизить рівень інсуліну і поверне чутливість ваших клітин до цього гормону. Також у вас включиться кетоз, і ви будете працювати на кетонових тілах. Ще запуститься процес аутофагії, і окрім схуднення, ви будете мати ще й оздоровчий ефект. І третє, якщо ви ще не тренуєтесь, підключіть тренування. Силові або інтервальні кардіонавантаження будуть працювати якнайкраще. Їх не потрібно робити багато, три рази на тиждень буде достатньо. сорок хвилин силової роботи, двадцять-тридцять хвилин інтервального кардіо. Важливий момент – робити кардіо потрібно у рамках вашого періоду голоду. Саме у період голоду інтенсивні тренування підвищують рівень вашого гормону росту у вісім-десять разів, а гормон росту є найпотужнішим жироспалюючим гормоном. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.